Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я вам хочу показати своє замовлення і зробити такі невеличкі відгуки на продукти, які я придбала в Єва. Перше, що покажу, я показувала в порожніх пляшечках, це міцелярна вода Simple. Класна міцелярка, в мене зараз закінчується баунти, поки що на знижечках щось його не бачила чи не встигла придбати, тому замовила собі міцелярну воду. Але найголовніше, що я хотіла показати, це два продукти від компанії Farmstay. Це ось такий пептидний крем і сироватка з азелаїновою кислотою, ще тут з якимись комплексами. Я вже покористувалася цими продуктами і можу залишити відгук. Почну з сироватки. Сироватка ось така, дивіться, яка велика, 100 мл. Приємний аромат зеленого чаю. Невеличка така піпеточка, ось так вона наноситься, так виглядає. Вона абсолютно не липка, не залишає такого липкого сліду на обличчі. Добре зволожує, я наношу її ввечері, зранку в мене вітамін С працює, тому мені вона дуже сподобалась. От я можу радити, у всякому разі, тиждень користування і взагалі ніяких нарікань, поки що вона мені подобається. А ось цей крем Black Snail, дивіться, як він гарно виглядає, як все красиво. Тут є отака от кришечка. Я не пам'ятаю, здається, не були вони зафольговані, але ну так. Цей крем непоганий, але він достатньо такий щільний і жирний. Тому я думаю, що його краще використовувати взимку. Я користуюсь ним як нічним кремом наразі і наношу його зовсім-зовсім трішечки. Тоді немає ніякого неприємного відчуття. Якщо його нанести трішечки більше, з'являється, знаєте, відчуття такої перенасиченості шкіри і як наче шкіра пливе, просто хочеться її чимось, якимись серветками так от прибрати цей жир з обличчя. Тому цей крем я б рекомендувала все ж таки на зиму, він непогано буде працювати, або якщо зараз, то тільки в якості нічного крему і лише в зовсім невеликій кількості. Ось такий ось мій огляд мого замовлення. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А на сьогодні це все. Всім па-па!